Друзі, всім привіт! Мене звати Anna Panina, і це подкаст «До мурашок». Подкаст, в якому ми спілкуємось про різне. А основна наша тема – це інструменти самопідтримки, бо який час такі теми. І якщо вас під час цього ефіру хоча б раз промурашить, значить все, що тут відбувається, відбувається недаремно. Отже, сьогодні я дуже давно не виходила в ефір в, контак... в контексті подкасту, але сьогодні молодик, сьогодні новий місяць, і я дуже люблю цю традицію кожну повню молодик розповідати вам про цей період, щоб десь якісь інформаційні штуки, астрологічні чи енергетичні, чи просто цікава ідея хочу спробувати, щоб вони вмикали вас, активували надію, наскільки це можливо наразі в реальності, де ви є, по-перше. А по-друге, дуже прикольним є ще одна практика моя улюблена, на молодик і на повню ставити людей на цвяхи, робити практику цвяхостояння саме в цей період. До речі, завтра в Києві, в понеділок дев'ятнадцятого ми це робити і будемо, якщо що. Ви можете до нас приєднатися. Але починаємо з іншого. Починаємо, що це за молодик? Якщо ви пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, бо бачите мене вперше, всім привіт, я Аня, і давайте знайомитися. Кожен раз, коли я виходжу в період молодика чи повні, я розповідаю вам, що вважається, ну і взагалі навіть якщо не брати якісь астрологічні факти, чи, я не знаю, езотеричні, метафізичні, енергетичні, можливо, всі ці прикметники для вас якось не близькі, давайте підемо через метафору. Новий місяць, новий місячний цикл, значить, він може допомогти нам також почати щось наново. По-новому подивитись на якісь речі, чи започаткувати щось, що ви давно хотіли, стартувати проект, не знаю, познайомитись з новими людьми, почати робити щоденну рутину, яку ви завжди хотіли, але не наважувались через багато-багато причин. Ось молодик або молодик, до речі, не знаю, як правильно, якщо ви знаєте, як правильно, скажіть мені це в коментарях. А поки я буду то так, то так, як прийде казати. Отже, цей період нового місячного циклу для нас допомагаючий, щоб ми починали. Молодик, новий місяць завжди про це. Повня свій час, вона про завершення циклу. І це ми вже на повню про це поговоримо, але частіше за все саме на повню я пропоную нам передивитися англійською мовою будь-які слова з часткою «ре». Relook, Реліз, відпустити, передивитися на які штуки, що, можливо, прийшов час закрити цю сферу життя, піти в нову, або закрити цей етап, етап, етап у відносинах, піти в новий, або, або, або. Але сьогодні про молодик. І якщо ви пам'ятаєте, то молодик кожен в році має якийсь знак зодіаку. І цей знак впливає на нас, незалежно від того, коли ви народилися, і яку колонку в газеті «Мурзілка» про астрологію ви читали, коли були маленькою дитиною чи підлітком, чи, можливо, зараз читаєте. Зараз неважливо, діва вироблю лапки у повітрі, овен чи ще хтось. Місяць має свій астрологічний знак. Якщо ви закачаєте застосунок про небо, щоб дивитись за небесними тілами, за планетами, ви там також побачите, що прям, а ось чому місяць у такому знакі вважається зараз в знаці. Ось чому так, ось чому так. Так ось, цей молодик в знаку Gemini, Gemini або Близнюки. І давайте тепер поєднувати дві задумки. Перша – молодик, новий цикл. Друге – енергія саме близнюків. Близнюки, які є у кожному з нас, це комунікація. Близнюки відповідають за комунікацію, за сферу розуму, цього швидкого навчання, нових правил якихось, але так, знаєте, без задротства в тих правилах. Близнюки – це дуже класний комунікатор. Близнюки – це, я зараз не про людей, а в принципі про енергію, про настрій, да, такої знаку, як близнюки. Що це значить для нас? Це значить, що в період молодика в близнюках ми можемо взяти для себе або звернути свою увагу на сфери життя, які відповідають за комунікацію, за комунікацію з собою, за навчання, за творчість, за нові знайомства, за контакти. І подивитися, які в мене там цілі, задачі, або, може, про що я мрію, великі мрії в цій сфері. Про велич цих мрій я скажу в кінці, щоб не забути. Подивитись на це все і зробити якісь дії в своєму особистому просторі, у відносинах з собою, на вашому особистому шляху, які можуть вам так чи інакше допомогти. Давайте ще раз. Я намагаюсь кожен подкаст, знаєте, не підсаджувати вас на те, що вам хтось обов'язково прийде і розкаже, що можна робити, а що не можна робити в цей молодий місяць, що можна робити або не можна на цю повню. Це не так працює. Ну, можливо, це так працює для когось, якщо ми в це віримо, але я пропоную йому все, все-таки активувати вашу активну позицію, пам'ятати, що ви керуєте своїм життям, що вам обирати, на що звертати увагу, що саме ви вирішуєте, де моя увага, там моя сила.
Саме тому я так багато зараз кажу от такого а, пояснення, щоб потім поєднати це в єдину історію. Але про те, як ця історія поєднається саме у вас, в даному випадку випа- історія молодого місяця і знаку зодіаку Близнюки, то, як це поєднається саме у вас, в вашому цілеполаганні або там мріянні, або розписуванні планів, як це поєднається у вас, знати лише вам. Бо в контексті вашого життя проживаєте ви, бо це ваше життя, в кінці кінців, да? А я даю лише інструменти, якими користуюся сама. Отже, близнюки – комунікація, історії, зараз поясню, чому я використовую це слово, молодик, новий місяць, новий цикл. І я б сказала поетапно, перше, на що треба звернути увагу, окей, новий етап, новий цикл, Аня, ти кажеш, окей. Задайте собі питання, що для вас є новий етап, що для вас є новий цикл, що для вас є новий місяць. От саме зараз, в тому житті, яке ви саме зараз проживаєте, коли ви мене слухаєте, що для вас зараз актуально в плані відновлення? На що ви хочете передивитися зі знаком нуль, з чистого аркуша, з білого чистого аркуша? В яких сферах? Що це для вас? Це перше. І відповісти собі на це питання. От для мене зараз важливо оце. Друге. Це дуже важлива тема, за яку відповідають близнюки, і на яку я хочу звернути сьогодні увагу, і тема, яка має назву сьогоднішнього ефіру саме така – історії, які я собі розповідаю. Якщо ви слухаєте мене не в перший раз, то ви, скоріш за все, цю метафору чули від мене, але я повторюся і буду повторювати ще і ще раз, бо це неймовірно важливо, що це не можна проробити за один раз і піти далі. Воно постійно впливає. Історії, які ми розповідаємо собі вздовж життя, формують нашу реальність. Давайте дуже банальний приклад. Якщо я вважаю, що всі мужики козли, це історію, яку я собі розповідаю, то назовні я буду бачити лише чоловіків-козлів. Козла, як там. Розумієте, да? Якщо я вважаю, що я нічого не достойна, то все в житті, всі історії, в мене як маркер, я буду бачити, ну бачиш, я ж, я ж кажу собі, я ж кажу, це не я недостойна, от тому ця людина так себе поводить. А вже ж я недостойна, ось цьому отак і так, ось тому отак, отак, от тому то, те. Бачите, як це поєднання? Але перше джерело, і це варто зрозуміти і, в принципі, використовувати в процесі а, свого внутрішнього духовного росту, самопізнання, самопідтримки.
Ці історії і перше джерело цих історій ідуть зсередини вас. Я, правда, показую зараз на серце, але йдуть вони звідси, з ментального. А близнюки, знак, в якому наразі місяць сьогодні перейшов восьма ранку по Києву, це знак, що відповідає за оцей mental, mental, в тому числі mental health, mental communication, все всередині моєї голови прекрасної, вашої прекрасної голови. Так ось, я пропоную вам, як і завжди пропоную, але зараз під час молодика в близнюках передивитись історії, які я собі розповідаю. Звернути увагу, ввімкнути режим самоспоглядання на більш високому рівні, на більш уважному. Не зі стану хижака, який зараз побачить, а, ти себе тут піздиш, на тобі ще, на тобі ще. Не так. Передивитись більш уважно, більш безпечно, більш безпечно для себе, більш з любов'ю до себе, що я собі розповідаю. Тобто давайте по пунктах все-таки. Перший – зрозуміти, що для вас новий етап, що взагалі це таке. Якщо розуміння новий етап – це нова родина, нові відносини, нова дитина, нова робота, нова країна. Якщо для вас цей новий етап занадто overwhelmed, да? Ви про це думаєте і одразу, Боже, випадаєте в осадок, бо це занадто, бо ви не витримуєте, бо це дуже велика, великий розмір. Так не використовуйте такий розмір нового. Можливо, нове для вас – це купити новий блокнот. Новий для вас, я не знаю, це по-новому дивитися на себе. Нове для вас – це зробити зачіску. Щось таке малесеньке. Зробити не так, як ви раніше робили. А про це я кажу дуже багато останнім часом. Ми в ефірі з Вікою нещодавно, який був в понеділок, був в Інстаграмі. Якщо ви не бачили, заходьте в Інстаграм, там він є, дуже прикольний ефір вийшов. І я казала про те, що... Кудись полетіла моя думка? А, про те, що що було раніше, не працює. Частіше за все, багато з нас, я в тому числі, люди навколо мене, штовхуються з тим, що те, як я робила раніше, те, як я раніше ругала, те, як я раніше будувала, те, як я бла-бла-бла, далі по списку, наразі не працює. Нас ніби підштовхують, когось м'яко, когось через пендель, ну, по-різному буває. Як почуємо, так і підштовхують. Нам кажуть, так вже не працює, давай по-новому. Так ось, в контексті відповіді собі на питання, що для мене новий етап, що для мене новий місячний цикл, що, от якщо Аня каже, щось по-новому треба, а що таке новий етап, де для мене зараз актуально, що це для мене? Там же ви собі відповідаєте. І масштаб того нового беріть для себе по ресурсу, по ситуації на, на, наразі. Я вам кажу, для кого це буде переїзд в нову квартиру, і це буде клас і вчасно, а для кого це буде занадто. І новий це буде якийсь, здається, зовнішньо малесенький крок. Та посрать, як воно здається зовнішньо. Головне, що це ваше. І що це ваше нове, що це ваш новий етап. Як він у вас розкладається, це саме вам вирішувати. Отже, пер-, перше, зрозуміти новий етап – це що таке. Друге, Треба зрозуміти, я рекомендую вам зараз задати собі питання, яка сфера наразі потребує моєї допомоги або потребує моєї уваги в контексті цього нового місяця. Що це за сфера? Можливо, комусь зараз будуть по силам декілька сфер одразу. Так, мені і відносини, і фінанси, і е, відносини з батьками, і з партнером, партнеркою, і з дітьми, і щось. А хтось візьме якусь одну сферу і скаже, от наразі в цьому, наразі в цьому. Наразі в цьому я розумію, що це отут в мене зараз тонко, воно може порватися. Я хочу тут дати свою увагу, любов. Там, де моя увага, там моя сила. Отут я хочу розібратися. Розібратися, пам'ятаєте, моє правило завжди, зі стану люблячого внутрішнього спостерігача. Наступна сферу вирішили, третя. Це історії, що я собі розповідаю в цій сфері або в тих сферах, які ви оберете. Зі стану люблячого спостерігача подивіться, що ви собі кажете. Подивіться, у що ви вірите. І тут це також за це близнюки відповідають, і мені це особливо дуже подобається. Спробуйте до цього віднестися як до наукового проекту, прикольного, веселого, мотивуючого. О, а що якщо теза, яку я всередині себе ставлю на п'єдестал, як ніби основну, тобто історію, що я собі розповідаю, що якщо вона не true, а false? Да? Що якщо вона не істина? Поставити під сумнів парадігми, на яких якийсь час будувалося ваш, ваше життя, ваш світогляд. Я не пропоную вам всім цим займатися. Але якщо те, що я вам зараз кажу, вам резонує, наприклад, нема відносин, а хочеться відносини. А чого всі останні мої там жін-, жінки, дівчини чи чоловіка, хлопця ось проявляли от такий паттерн? Увага, питання до себе. Які історії про відносини я собі розповідаю? Які історії про себе я собі розповідаю? Можливо, в тих історіях ви побачите, що там якийсь батьківський паттерн, чи там першої вчительки, чи першого хлопця, чи колишнього, чи ще якогось, який у вас сидить всередині і каже вам, ну і тут різні історії можуть бути, але по списку там, недостойна, не занадто, люблять лише худих, а ти не худа, бла, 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 бла. Що саме зрезонує зараз вам, я знову повторюсь, вирішувати лише вам. Суть – подивитись на ці історії, поставити їх під сумнів, під знак питання і перевірити, а це взагалі працює чи ні? Може, якщо вона не працювала останні десять років, то вона не працює, треба змінювати цей паттерн. Може, треба налаштувати таку, такий внутрішній базіс, який буде з одного боку мій істинний, бо перевірений наразі згідно моїх цінностей. Це по-перше. А по-друге, він такий е, на хвилю схожий. Типу, да, отут я вірю, тут я йду. Приходить якась ситуація, перевіряє мої цінності, щось змінюється, я така, о, а дивись, а на це питання я не дивилась з такого боку. Хоп, подивилась з іншого, хоп, подивилась з іншого. Я про що? Про те, що да, важливо скелет, важливо база, важливо хребет в цінностях і зараз передивитись на нього. З чого взагалі той хребет а, складається і хто його складав? Чи я свідомо це зробила? Чи, чи це я робила на основі страхів, видумок і історії, які мені розповідали батьки, поки я дорослішала? І хоча вони робили все найкраще, що могли, в тих, ну, як, як могли, да? Я не про своїх батьків, про всіх батьків, да? Мається на увазі взагалі батьки як паттерн. Але ви ж та своє життя будуєте самі. Боже, я вчора ходила в кіно, відволікнемось. Просто так взяла і подумала, що там в кіно, проходила повз і пішла на мультик, який називається «Стихії» чи якось так, про дівчинку під назвою «Іскорка». Ну, по-перше, якщо ви любите в кіно ходити сама чи сам, я вам рекомендую. Якщо ви любите мультики, я вам рекомендую. Мені дуже сподобалось. Суть цього мультика була про те, що дівчина жила життя впевненою в тому, що вона йде за своєю мрією. І тільки наприкінці мультика вона розуміє, що це не її мрія, а мрія її батька. І вона дуже, їй було стрьомно це змінювати, що вона батька образить, бла-бла-бла. Наскільки все-таки круті знімають мультики, якщо діти, коли дивляться, розуміють, а з того мультика виносять, що вони цінності, що вони цінні як особистості, що їх inspiration, що їх серце, яке горить якоюсь ідеєю, має значення, що те, що їх пре, має значення, і що їх батьки завжди їх в цьому підтримують, то це прекрасно, я вам так хочу сказати. І це реально важливо, бо, повертаючись до нашої теми сьогодні, часто історії, які ми собі розповідаємо, вони будуються не на нашому досвіді навіть, а на тому досвіді, який нам показала родина. Але, come on, ми вже все-таки в цьому віці, вже навіть війноньку проживаємо і ковід вже пережили, но ми не можемо залишатися тим, ким ми були. Знаєте, як найгірше, що ви можете побажати мені на день народження, це залишатися такою, яка я є. Я не хочу залишатися такою, яка я є. Бо це зміни, бо це трансформація і далі більше. І я всім нам бажаю йти на шляху самопізнання з внутрішньою самопідтримкою, з, зі стану зацікавленості, зі стану впевненості і довіри, що Всесвіт, Бог, підтримка завжди на моїй стороні.
Ставити під сумнів тези, які раніше вважались мені за правду. Да, там буде, скоріш за все, якийсь період, коли це буде здаватися, що ніби підліток, який не може зрозуміти, так ще де біле, де чорне, і це нормально. І інколи знову нам буде якийсь камінчик на дорозі, і ми знову, подожди, так це точно твої ціни? Ти впевнена? Ти впевнена, що ти, що це істина? І інколи ми відпові-, будемо отримувати від себе зсередини відповідь, да, це істина для мене наразі, або о, ні, це не моє взагалі. І змінювати, хоча змінювати і стрьомно. І тут ми йдемо до четвертого пункту, чи який там в мене четвертий чи п'ятий, який я вам хотіла сьогодні сказати. Дуже рекомендую знову-знову, щоб в свою рутину, щоб в свою практику, хоча б на молодик, але взагалі краще на кожен день, ви додали практику самопізнання, медитації, самоспоглядання. І сьогодні, хоча наш молодик саме в близнюках, а це ментал, а це розум, я рекомендую вам цю практику робити зі стану серця. Спробуйте відчувати, а що тут? Не тут, а тут. Не в голові, а в серці. Якщо ви не чуєте, не бачите зараз відео, я вам голосом скажу. Перші рази, особливо коли ви людина розуму, логіки і всякого-всякого, це може здаватись дуже дивно, як і, а де, де ця різниця між серцем і головою. Але дивіться, я не пропоную вам протистояти. Я просто пропоную, щоб ви почали дивитися на питання, або не так, передивлятися питання не з голови, а з серця, з іншого місця перше джерело, що пішло. Не вимикати голову, ні. Ми живемо в соціумі, ми маємо его, ми маємо а, наш прояв у світі, це прекрасно. Але дивитись на питання, особливо, коли ви підчищаєте свої авгієві конюшні, коли ви з собою всередині працюєте, підіть від серця. Бо там голоси ваших предків, бо там голоси янголів-охоронців, Всесвіту, Бога, кого завгодно, в що ви вірите. А мені хочеться вірити, що ви вірите, бо це дуже сильно підтримує. Не ілюзорна віра, а віра, в якій ви ставите під сумнів те чи інше. Але єдине, в чому ви не сумніваєтесь, що ви тут не єдині. І що у вас завжди є підтримка, неважливо, зверху вона чи зсередини, божественно ви її називаєте, чи є ще якось. Але вас підтримують, вас безумовно люблять, як люби, любу дитину Всесвіту і Бога. І навіть якщо зараз це звучить трішки релігійно, я не знаю, як це звучить, та мені все одно, як це звучить. <laughs> Це те, у що я вірю, і якщо вам резонує те, що я кажу, значить, щось воно у вас вмикає. Отже, давайте conclusion невеличкий, багато накидала. В нас є молодик, він в близнюках. Це прекрасний час, щоб знову ж таки маніфестувати, ставити цілі, планувати. Теми, які підіймає близнюк, це комунікація, це історії, що я собі розповідаю, це а, творчість в якихось проявах, нові контакти, це Я завжди люблю, щоб ми йшли і починали шлях або продовжували шлях, перш за все, з внутрішнього світу. А як у мене тут зі мною? Розуміючи, що те, що у вас з собою, завжди буде зеркалити людей і ситуації ззовні. Коли ми вибудовуємо цінності, що для мене цінне, на чому будується мій хребет, мої опори зсередині, тоді мені простіше виходити в світ і зустрічати ті кейси, що зустрічаються назовні. Чому я люблю, знову ж скажу, цвяхостояння? Цвяхостояння допомагає в різкому стані, для мене та практика саме про це, в різкому стані, в такому стані воп, високого стресу, типу больового пороку в даному випадку, подивитись, як я реагую. І там на цвяхах зрозуміти, що я більше, ніж ці відчуття, я більше, ніж ця емоція, я більше. А якщо я більше, то далі вже йдуть історії про те, хто є я. Я точно чисто людина або душа, що проживає людський досвід. І тоді, якщо я душа, що проживає людський досвід, може, я можу приймати інші рішення, може саме я керую шляхом своїм. Дивіться, це не значить а, тупа, прости господи, довіра, типу, ну, всесвіт поведе мене потоком, куди потрібно. Ми маємо розуміти, що судьба має значення, що нам там прописано, але мої дії приводять мене до тої чи іншої судьби. Це два потока, мій екшен, моя дія, мій рух. І доля, або там карма, або ще. Ви знаєте, де, що карма перекладається як дія. Не чекати, що мені щось прилетить на голову, щось там. Навіть цю фразу зараз, зараз не хочуть використовувати, да, не ситуація, яка прийде в моє життя, тому що там кармічно щось. Все, що навколо вас зараз окружає, все, що ви маєте, це є карма. Але фішка в тому, що те, що ви зараз робите, створює майбутню карму. І це прекрасно. Це прекрасно, бо це дає розуміння. А, так я вирішую. Так я вирішую. Так я беру відповідальність за своє життя. І наступний шматочок, що а, в цьому випадку одягається, це ще й довіра. З одного боку я вирішую, з іншого я знаю, що я не сама і мені допомагають. І для цього я маю чути ці божественні посили, це зов серця. І для того я пропоную вам внідряти в свою щоденну практику медитацію на серце. Або концентрацію уваги, але на якомусь зовнішньому а, предметі. Медитація і концентрація уваги на собі, але не на голові, а на зоні серця, на відчуттях, на душі. От як завгодно називайте це поняття, головне, щоб воно не блокувалось вашим прекрасним розумом і ви йшли в цю практику. І коли вона робиться регулярно, вона приносить плоди.
Яка мета, можете запитати ви, я скажу, побудувати найкращі відносини з самим собою. Бо коли в мене є найкращі відносини з самою собою, я можу далі нести в світ той свій талант, дар, що в мене є. А він є в кожного. Просто більшість з нас про це забули. Або нам все життя розповідали, що ми безталанні. Але так, то не є істина, це не так. Ви талановиті, у вас є дар, у вас є сильні сторони. Просто, можливо, наразі ви про це не знаєте, або ви наразі тільки на шляху до їх самопізнання. Але я вас вітаю, це прекрасний шлях. Я думаю, на сьогодні достатньо. Отака історія про молодик в близнюках трішки стала ширше. Історію, що ми собі розповідаємо. Я бажаю вам натхнення на шляху самопізнання, самопідтримки. Прекрасного дня, бережіть себе, слава Україні і до нових зустрічей. Обійняла, поцілувала.